Добрий вечір.
Ви чому ще не спите? Нам завтра в похід іти. Ану, віддавайте всі свої девайси. Завтра зранку віддам, а ви спати.
О? Роман Михайлович, ви що, вночі не спали?
Та яке там спав? Я вчора ввечері забрав телефони у наших діточок, щоб вони виспались, а не клацали всю ніч. Вони наші рибочки золоті, котики солодкі, понаставляли там будильників на першу годину ночі, на півдругу годину, на другу і так до самого ранку. <laughs>
1, 2, 3, go!
Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні я у новому образі. Сьогодні новий випуск п'ятниці і новий образ. Літній образ. Усім привіт! Напишіть мені у коментарі, хто був у літньому таборі або збирається поїхати. Якщо вам сподобалась сценка на початку відео, ну тоді обов'язково ставимо лайк. І тоді я знову буду знімати класні сценки, скетчі.
Отож, розпочинаємо з моїх подарунків, які я отримала на Олімпіаді з англійської мови. Я ходжу на англійську у Центр розвитку дітей «Совеня». Я приймала участь в Олімпіаді. Зараз покажу, що я отримала. Я зайняла перше місце. Спершу це ось такий пенал. Таку стирачку і олівець я не на Олімпіаді виграла, але також в цьому центрі «Совеня». Далі це ось такі наклейки. Я їх вже трошечки витратила. <laughs> Далі це ось така клеюча стрічка з кроликом. І папка. Це такі ляльки намальовані. Папка для зошитів. Якраз буде на 4 клас. Я така рада, що я виграла. Вчіть англійську, вона вам точно стане в пригоді. Так, а я собі зараз наклею якусь наклейку. Лайк. І не забудьте ставити лайки. Бачите, смайлик просить лайк. Тепер рубрика AskAnn. Пишіть свої питання в коментарях. І якщо вони наберуть багато лайків, то я буду на них відповідати в наступному випуску.
Чи любиш ти свою першу вчительку?
Так, мені подобається моя перша вчителька. У мене була одна перша вчителька, а тепер в новій школі друга. І мені вони обидві дуже подобаються.
Любиш вчитися?
Треба подумати. Не заважайте мені думати. Ну, so-so, так собі. Але я люблю.
У якому стилі ти любиш знімати відео?
З 14 стилів, які я показувала, мені найбільше подобається так, модна чіка і модний чувак. Рубрика «Найкращий коментар». Почнемо з каналу англійською мовою Anna Stories. Цього тижня найбільше лайків набрав коментар від Данило Петров. На каналі HelloAnn найбільше лайків набрали такі коментарі від Аміна Русланівна, від Софія Флай. Рубрика «Дзвінки підписникам». Нагадую правила рубрики дзвінків. Написати під останнім випуском п'ятниці коментар. Я приймаю участь у рубриці «Дзвінок підписнику». Як ви записані у Фейсбуці або у ВК. І тоді у ВК або Фейсбук присилайте мені приватним повідомленням свій номер телефону, але ні в якому разі не пишіть його в коментарі. І не забудьте бути підписаним І ставити лайки. Ну що ж, спершу телефонуємо до того, хто найперший написав правильний коментар під минулим випуском п'ятниці. І що ж, це Роксолана Бойко у Фейсбук Лена Бойко. Але, Лена, я не отримала від тебе повідомлення з номером телефону. Їдемо далі.
Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation.
У лотерейному розіграші нам випав мангл принцеса у ВК Оля Меглей.
Алло.
Алло, привіт!
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
А, понятно.
Що ти робиш?
Нічого.
У мене сьогодні на каналі вийшло нове відео. Виклик прийнято номер 4. Ти дивилась?
Ще поки ні, бо я зараз зайнята.
Тоді обов'язково подивись.
Я зараз подивлюсь. Я зараз подивлюсь.
Добре, дякую.
Я така рада, що ти мені подзвонила.
Нема за що. Який би ти виклик мені кинула на наступний випуск виклик прийнято?
Не знаю. Я ще подумаю.
Добре, думай. Скільки тобі років?
10.
Яку ти книжку читаєш або читала?
Я вже всі прочитала, які в мене вдома є.
Зрозуміла, молодець. Ти любиш читати?
Так.
Я також. Який твій улюблений предмет в школі?
Образотворче мистецтво.
Що будеш робити на канікулах?
Поїду в табір.
В табір? А який?
Вербиченьку.
Зрозуміло. Я також буду ходити на танцювальний табір. Що ти ще будеш робити на канікулах?
Гратися з друзями.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
У мене є в сестри один канал, і вона теж підписана на тебе.
Добре, передаємо їй привіт. Як звати її?
Угу. Вона зараз у мене.
Тоді передавай їй привіт.
Тобі передано привіт. <laughs> І вона теж тобі передає привіт.
<laughs> Дякую. Добре, було приємно з тобою познайомитись. Па-па.
Special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration.
І тепер нам випав коментар від Уляни Хромяк у інстаграмі Хромяк Уляна. Мені так сьогодні сонце світить. Але, Уляна, ти мені не прислала повідомлення з номером телефону.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life.
Василь Ковасік у ВК Тані Підкович. Таня, також немає повідомлення з номером телефону. Та що ж це таке? Метелик! Метелик!
All on her own, no one will come. She's got to save him.
Daily struggle.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love.
Мак Мей у ВК Христина Романишин. Дуже світить сонце.
І я була змушена вдягнути окуляри. Алло, привіт!
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Аня?
Так.
Я
Так, чесно.
так рада.
<laughs> Привіт.
Привіт. Я зразу зрозуміла, що це ти, я так була рада.
Дякую.
Тебе дуже класні відео, і твоя сестричка дуже мила, Златка.
Дякую. <laughs> Я її дуже люблю. І вас, підписників своїх.
А ти коли знімаєш відео на свій канал інший, на англійській мові, то тобі допомагають батьки там перекладати?
Так.
І що тобі більше подобається, на українському чи на англійському каналі знімати?
Ну, на англійському каналі це просто трошечки дивно озвучувати, це інша мова.
Ага. Ну, але тобі подобається.
Так, подобається. Я ходжу на англійську, мені дуже подобається англійська мова.
А ще якусь мову хочеш вивчити?
<laughs> Не знаю. Не задумувалась ще над цим. Що ти будеш робити на канікулах?
Ну, я б хотіла поїхати до Німеччини від школи, у нас така поїздка є. Ну, і, в принципі, все. Ну, це найголовніше.
Ти знаєш німецьку?
Так. Ти колись чула, як нею розмовляють?
Ні.
Ніколи?
Ні.
Ну, якщо чесно, то німецька мова, вона трішечки важча, тому що там граматика інша, іменно як писати. А так, ти зараз десь на вулиці?
Зрозуміло. Так.
Ти гуляєш, так?
Ну, не дуже гуляю. У мене сьогодні вийшло нове відео. Виклик прийнято.
Так.
Ти дивилась?
Так.
І який тобі виклик найбільше сподобався?
Мені сподобалось, коли ти співала пісню «Тає лід» на українській мові.
Зрозуміло. <laughs> А який би ти виклик мені придумала на наступний виклик прийнято?
Можливо, зробити якусь зачіску Златі з закритими очима.
О, цікаво. Добре, якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я хочу передати привіт всім своїм друзям і всій своїй сім'ї. Ну і, в принципі, все.
Добре, передаємо їм привіт. Було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Па-па.
I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Stay up there, stay up there.
She tells him your life.
Лайф Юлія Лайф, УВК, Юля Тучак. Алло, привіт.
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn. Що ти робиш?
Я нічого, ходжу по магазину, гуляю.
У мене сьогодні вийшло нове відео «Виклик прийнято». Ти дивилась?
А я бачила, що телефон вся половина.
Бач, який виклик тобі найбільше сподобався?
Там, де ви співали по-українськи.
Та на лід?
Так, що робиш?
А я знімаю відео. Звідки ти є?
Я з Івано-Франківська.
Який би ти мені виклик кинула на наступний випуск «Виклик прийнято»?
Не знаю, треба подумати.
Думай, думай. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я передаю привіт всім своїм підписникам і своїй подрузі.
Як твою подругу звати?
Святослава.
Передаємо їй привіт. У вас хмарно чи сонечко світить?
Добре. Було трохи хмарно, дощ падав.
У нас також падав дощ.
Добре.
Було па-па.
Тобі па-па.
Передаю привіти!
What you say?
Вадим, Оленка Федчук, Аміна Руслан, Леся Фан, My Little Pony, Little Pet Shop, Анастасія Дейнега, Юлія Тур. Я передаю привіт своїй виховательці садочка Надії Володимирівні і також її дочці Марті. Привіт! Олі Осадчук, Христина Цюк, Злата Горчук, Ірина Тарновська, Мілена, Ані Комаринській, Іриска Ком, Олена Купчак, Олеся ТВ, Ксюша Маулін. У Олени Хахачівської було учора день народження. Вітаю тебе і передаю привіт! Мілена Сімоновна, Женя Монстер Хай, Хай, Таміла Яковець, Аня Комар, Віці Угринчук. Привіт вам, мої любі підписники! А тепер сігни!
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything.
До зустрічі, друзі мої! Скоро зустрінемось! Уху!
I won't make the same mistake twice. Ready to shake up and break the ice.